Що, дівчатка, йдемо вітати нашого директора?
Нехай буде мир на моїй землі, моя рідна, не плач, сльози свої утри, нехай ворог піде, не злякай мене, Господь бережи, Україну спаси. Я не боюсь, зі мною ти. Я не боюсь, ти захист мій. Нехай ворог боїться та мліє від страху, бо за мене заступник веде цю війну, він сильніший за всяку його зброю, не поранить мене, не впаду в бою. Я не боюсь, зі мною ти, не страшно стало мені.
вісімнадцята сорок сім, двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Цей день залишиться в історії, так як саме в той день, в цей час, е, я закрила звання директора в компанії Oriflame. І якщо ви сумніваєтесь, що в мережевому бізнесі немає, е, ну, успіху, немає грошей, то сьогодні я вам можу сказати з сміливістю, що, е, тут усе є, і я тому є живий приклад. Ну, не порівняти мережевий бізнес з звичайною роботою, звичайним бізнесом. Вас не будуть так ніде вітати на жодній роботі, вас, вашим успіхам не будуть радіти ніде, ні на жодній роботі, так, як радіють тут за тебе твої партнери, твої люди, люди, з якими ти щодня тісно спілкуєшся, ці люди з усієї України. Тому, якщо ти ще новачок і не впевнений в собі, повір у те, що в тебе все вийде. І ти обов'язково досягнеш своєї мети.
Свої утри, нехай ворог піде, не злякай мене, Господь бережи, Україну спаси.